Що потрібно Україні для відновлення ядерного потенціалу та що вона вже має? Чи могла б Україна стримати агресію, якби мала ядерну зброю? І чи може вона відновити свій ядерний потенціал зараз? Давайте розберемося, що саме для цього потрібно. Після розпаду СРСР Україна отримала третій за величиною ядерний арсенал у світі – понад 1700 боєголовок. У 1994 році Україна підписала Будапештський меморандум, відмовившись від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. Тоді це вважалось мудрим кроком заради миру. Підписавши меморандум, ми віддали цю зброю в обмін на гарантії безпеки. США, Велика Британія, Росія зобов'язались нас захищати. Історія показала, це були лише папери. Сьогодні, коли над нами літають ракети, гарантії безпеки – порожні слова, питання звучить знову: чи може Україна повернути собі ядерний потенціал і що для цього потрібно? Ядерна зброя – це не кнопка в підвалі, це складна система. Для її відновлення Україна потребує п'яти ключових елементів. Перше – це політичне рішення. Потрібно офіційно вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а це автоматичні санкції та конфлікти з міжнародним правом. Друге – це матеріали. Ми маємо уран, але не збройовий. У нас немає заводів зі збагачення урану до 90%. Третє – це інфраструктура. Потрібні реактори, збагачувальні центри, наукові лабораторії. Частково це є, але не в повному обсязі. Четверте – це ракети. У нас є конструкторське бюро «Південне», «Південмаш», є напрацювання по системах «Грім» і «Сапсан», але їх потрібно допрацювати під ядерне навантаження. І п'яте – це люди. Науковці, інженери, досвід. Частина ще тут, але багато хто виїхав. Які санкції загрожують Україні, якщо вона почне розробку ядерної зброї? Це питання дуже серйозне, бо наслідки торкнуться всіх сфер – економіки, дипломатії, оборони та навіть гуманітарної допомоги. Можливі економічні санкції – це повне або часткове відключення від SWIFT, блокування рахунків НБУ і держбанків за кордоном, обмеження доступу до Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Європейського банку реконструкції та розвитку, заборона експорту технологій, особливо військових, енергетичних, як наслідок дефіцит валюти, інфляція, зупинка інвестпроєктів, падіння ВВП. Санкції з боку США. Закон про нерозповсюдження ядерної зброї автоматично передбачає заборону на кредити, військову допомогу, продаж технологій, економічну ізоляцію на рівні з Іраном або Північною Кореєю. США також можуть впровадити вторинні санкції проти країн, які продовжують співпрацю з Україною.
Санкції з боку ЄС. Припинення фінансування та програм співпраці. До прикладу, інструмент європейського сусідства – це фінансова програма ЄС для країн-партнерів, включно з Україною, що підтримує реформи, розвиток, стабільність управління, екологію, права людини тощо. Європейська програма обміну студентами та викладачами. Угода про асоціацію з ЄС – це рамковий договір, підписаний у 2014 році, який визначає політичну співпрацю, економічну інтеграцію, гармонізацію українських законів з європейськими, підтримку реформ, спрощення доступу до європейського ринку, надає гранти на навчання, стажування, волонтерство, обмін між університетами. Українські студенти масово беруть у цьому участь. Це ключовий документ, який наблизив Україну до ЄС. Візові обмеження, відмова у вступі до ЄС. Зона вільної торгівлі, вона є частиною угоди про асоціацію і передбачає скасування мит і квот між Україною та ЄС, спрощення експорту українських товарів, відкриття доступу до ринку послуг і державних закупівель ЄС. ЗВТ – це те, що дозволяє українським товарам, агропродукції, IT-послуги легко потрапляти в Європу. Україна має одні з найбільших покладів уранової руди в Європі, зосереджені здебільшого в центральній частині країни. Вони знаходяться в Кіровоградській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Усі шахти і комбінати об'єднані під структуру Східногірничо-збагачувального комбінату, головний гравець у сфері урановидобутку. Видобуток є, але де збагачувати уран? На сьогодні Україна не має жодного заводу зі збагачення урану. Звичайно, є потенційні місця для будівництва збагачувального заводу. До прикладу, Жовті Води, Південноукраїнськ або в Дніпропетровській області поруч із конструкторським бюро «Південне». Але збагачення – це дуже складний, дорогий і помітний процес. Він вимагає або центрофужних установок, це високоточна техніка, яка потребує багатьох років розробки, або газодифузійних установок, це ще дорожче і менш ефективно. Один повноцінний завод може коштувати від 1 до 2 мільярдів доларів. Україна має серйозну наукову базу та часткову інфраструктуру, яка підходить для теоретичних розробок. Щоб перейти на новий рівень, потрібні реактори нового типу, збагачувальні заводи, полігони, масштабне фінансування. Перше, що необхідно, це ядерні реактори для створення збройового матеріалу. У нас є атомні електростанції – Запорізька, Рівненська, Південноукраїнська та Хмельницька. Це енергетичні реактори, які не підходять для виробництва плутонію у збройній якості, але теоретично можуть бути джерелом відпрацьованого палива. Коли паливо відслужило, його виймають з реактора, а у ньому залишається багато радіоактивних продуктів, зокрема плутоній, але в змішаному вигляді. Теоретично, якщо мати хімічні заводи з переробки, як у Франції і Росії, можна виділити плутоній з цього палива. Це база для науки. Щоб виробляти плутоній, треба окремі типи реакторів. Ми вже розібрали, що потрібні збагачувальні центри та заводи для виготовлення збройового урану. На жаль, в Україні цього ніколи не було. Всі центрифуговані заводи залишилися у РФ після розпаду СРСР. Жодного індустріального об'єкта зі збагачення немає. Інфраструктура з нуля – це 5-10 років будівництва та мільярдні інвестиції. До того ж, такі заводи легко виявити супутниками або спецслужбами, тому приховати їх практично неможливо.
Наукові лабораторії потрібні для моделювання, розрахунків, перевірок, виготовлення компонентів, ініціаторів, відбивачів, електроніки. В Україні є Інститут ядерних досліджень НАНУ. Він має дослідницький реактор, який використовується для наукових цілей. Харківський фізично-технічний інститут має джерела нейтронів і реактор малої потужності. Конструкторське бюро «Південне» Дніпро має потужний відділ моделювання для ракет, аеродинаміки та систем наведення. Всі ці заклади можуть працювати над компонентами, але не мають повного комплексу для виробництва. Ядерний полігон – це спеціальна ізольована територія, де можна проводити наземні або підземні випробування ядерної зброї. Жодна країна не створює ядерну зброю без випробувань. На таких полігонах відбувається випробування неядерних компонентів, вибухових схем, електроніки, випробування систем доставки, ракети, балістика, захисні експерименти, як поводиться боєголовка в екстремальних умовах. Справжній ядерний полігон – це сотні квадратних кілометрів із геологічно стабільним ґрунтом, відсутністю населення та системами безпеки моніторингу. Україна теоретично має кілька місць для створення ядерного полігону, але жодне з них не ідеальне. Усі дії неминуче будуть виявлені і розцінені як порушення ДНЯЗ. Створення полігону – це вже початок відкритого конфлікту з міжнародною спільнотою. З технічної точки зору у нас є всі компоненти для створення міжконтинентальних балістичних ракет, окрім систем наведення та політичного рішення. Спадок від СРСР – це конструкторське бюро «Південне» та «Південмаш». У радянські часи ці підприємства створювали балістичні ракети Р-36М «Сатана», космічні носії «Зеніт», «Циклон», «Дніпро». Це легендарні підприємства України, які мають глибоке ракетне минуле, колосальний технічний потенціал та складне сьогодення. У минулому в КБ «Південне» працювало більше 50 тисяч співробітників. Це один із найбільших заводів у світі у своїй галузі. Тобто в нас залишилась найпотужніша ракетна школа Східної Європи. Зараз на екрані ви бачите сучасні українські ракетні проекти. Україна має реальні можливості створити ракети середньої дальності, які могли б нести ядерну бойову частину. Завдяки спадку КБ «Південне» та досвіду космічних програм, засоби доставки – це, мабуть, найсильніша ланка в ядерному потенціалі України. Людський капітал є ключовим ресурсом у розробці будь-якої складної технології, і особливо ядерної зброї, бо можна мати уран, заводи, ракети, але без людей з мізками це все металобрухт. Хто потрібен для створення ядерної зброї? Орієнтовно для повного циклу розробки потрібна команда із 3-4 тисяч фахівців різних профілів, такі як хіміки-ядерники, інженери-реакторники, ракетобудівники, фахівці зі систем наведення, програмісти, матеріалознавці, фахівці з вибухотехніки.
Теоретично можливо зібрати команду з нуля, але це займе роки: навчання, відбір, перевірки, безпека. Потрібна суперсекретна програма на рівні держави, потрібна мотивована молодь і досвідчені наставники. За оцінками експертів, створення повноцінної людської команди для ядерної програми – це 3-5 років системної роботи. Україна ще має мізки, але вони розпорошені. Без централізованої стратегії, фінансування та політичної волі людський потенціал буде втрачено назавжди. Альтернативи ядерної зброї – це розвиток високоточної ракетної зброї, оперативно-тактичних ракетних комплексів, гіперзвукових ракет, посилення ППО та протиракетна оборона, співпраця із НАТО і США для отримання ядерної парасольки. Якби Україна залишила радянський ядерний арсенал, це могло б стримати війну. Можливо, якби Україна мала ядерну зброю до 2022 року, Росія б двічі подумала перед вторгненням, але використання ядерної зброї могло б привести до катастрофи світового масштабу. Чи варто Україні прагнути до ядерного статусу? Напишіть свою думку в коментарях.